На вулиці десь мінус тринадцять, в Молдові холодно, а я вийшла за продуктами для борщу. Хочу вам показати, скільки буде коштувати приготувати український борщ в Молдові. Поїхали!
В принципі, майже все вдома в мене було, треба було докупити деякі продукти. І перше – це сметанка, звичайно. В Молдові є дуже багато української продукції, але не цього разу я її купила. Також захватила ще зелень, куди ж без неї, олію, та пішла у відділ з м'ясом, але в мене є скарб з України, тому його ми сьогодні не беремо. Захватила також томатну пасту, до речі, вона виявилась несмачною, хлібчик з чесничком і на касу.
І так, з супермаркетом я закінчила, не було маленької головки капусти і буряки. Я також тут не побачила, тому йду в овочеву лавку, щоб це купити. Ну і я, як звичайна нормальна людина, не вийшла тільки з тим, що мені потрібно, купила дуже багато всього і заплатила чотириста п'ятдесят гривень. Ну ладно, не дуже багато всього там було. Але заплатила чотириста п'ятдесят гривень. Ідемо готувати борщ. Привіт, привіт!
І ось той самий скарб з України – м'ясо домашнє, справжнє українське. Після того, як я зібрала шум, додаю картопельку і залишаю варитись. На сковорідці роблю засмажку, яка складається з цибулі, моркви, бурячка та болгарського перцю. Додаю чесничок і томатну пасту. Це все добре протушковую і чекаю черги, щоб додати до борщу. До майже готової картоплі додаю капусту та засмажку. І трішки ще проварю хвилинок так десять, можливо навіть п'ятнадцять, щоб всі смаки поєднались між собою. В кінці додаю зелень і можна смакувати наш борщ. А скільки ж вартувала ця каструля борщу? Я все зважувала перед тим, як різати, і ось що в мене вийшло. Як бачите, загалом каструля борщу вийшла триста одинадцять гривень. З неї можна десь витягнути вісім порцій, і одна порція майже тридцять дев'ять гривень. Підписуйтесь, буде багато цікавого контенту тут. Всім пока!